Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот дев'яносто шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, обстрілюють не лише позиції українських військ, а й цивільну інфраструктуру населених пунктів, тероризуючи мирних жителів.
Протягом минулої доби відбулось дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Крім того, внаслідок ракетного удару російських терористичних військ по гімназії в Нікополі Дніпропетровської області, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Також у ніч на дванадцяте жовтня Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Усього зафіксовано пуски тридцяти трьох шахедів. Силами протиповітряної оборони Сил оборони України знищено двадцять вісім дронів «Камікадзе».
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Бельгія передає Україні перші майже два мільярди євро як відсотки заморожених російських активів. На переконання голови Київського безпекового форуму Арсенія Яценюка, хоча ці кошти далеко не покривають втрат України, але їх передача нашій державі і постраждалим громадянам принципово важливий внесок у компенсацію за злочини агресора. Це лише перший, але правильний крок. За ним мають бути зроблені наступні: схвалення рішення в державах Групи Семи про передачу Україні ресурсів агресора, створення механізму такої передачі і визначення процедури застосування. Нові доріжки, освітлення та лавиці. У Чернівцях триває капітальний ремонт скверу у мікрорайоні Садгора. Через значну площу та велику кількість роботи вартість цієї реконструкції становитиме мільйони гривень. Тож, як виглядатиме нова локація, дізнавалася моя колега.
Сквер у центрі Садгори довго чекав, аби його нарешті привели до ладу. І ось в липні ремонтні роботи з облаштування громадського простору в цьому мікрорайоні стартували.
Зараз в основному тривають загальнобудівельні роботи, влаштування бруківки, облаштування газонів, такі підготовчі, не підготовчі роботи, а в принципі підготовчі під, під бруківку. Я десь думаю, що через місяць, в принципі, загальнобудівельні роботи мали би закінчитися і залишиться змонтувати те, що не змонтовано.
Згідно проєкту, у сквері буде багато сходів і пандусів. Цей громадський простір буде інклюзивним, розповідає профільний заступник міського голови Василь Зазуляк.
Вже зараз опори ліхтарів змонтовані, лавиці, смітники, маленькі садові фонтанчики, маленькі садові фонтанчики, не фонтани. І, якщо не помиляюся, там ще просто зупинка має домонтуватися. Цього року мали би закінчити повністю сквер і вже сподіваємося, що до Нового року, можливо, подивимося, ще який, який час буде, можливо, там вже буде ялинка на новому оновленому сквері.
Однак думка садгірчан різниця. Одні підтримують таку реконструкцію, адже центр мікрорайону повинен приваблювати людей. Інші ж проти, мовляв, такий дороговартісний ремонт не на часі.
Під час війни це не, не треба робити. тридцять два роки минуло незалежності треба було робити, а не тепер. Тепер треба, ну як, зараз такий отопітельний сезон, таке, люди взагалі розчаровані дуже.
Так, буде досить гарно, я рахую. Сама ідея досить цікава.
Що переробляється, але ж подивіться, вже який час вони це роблять. Вони що чекають снігу, дощу, як обично в нас це робиться. То, що вони вже зроблять доріжки, це треба було, бо вони розвалювалися, але нічого нового нема.
Вартість цих ремонтних робіт становить майже сімнадцять мільйонів гривень. На ціну суттєво вплинуло зростання вартості матеріалів та самої роботи. Та й велика площа скверу і складний рельєф є чинником, від якого залежить сума, зауважує Василь Зазуляк.
Перед тим, як ми оголошуємо тендер, ми проходимо державну експертизу, не приватну, а державну експертизу. І всі цифри є відкриті. От мені подобається ідея, там одне місто говорило про те, що вони просто відкриють кошторис. От мені, мені теж вона подобається, я думаю, що треба буде її розглянути. Просто, що ми дійсно ці всі кошториси зразу публіковували, і люди могли їх аналізувати, тому що я, ну, розумію, що для ці цифри вони досить таки ріжуть людське вухо, але тим не менше вони такі є зараз.
До слова, ремонтні роботи з облаштування громадського простору у мікрорайоні Садгора планують завершити до кінця дві тисячі двадцять третього року. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
Масштабні відключення води у Чернівцях. У рамках підготовки до зими Чернівці-водоканал ремонтує резервуар чистої води. Тож протягом трьох діб водопостачання буде обмежене. Зокрема, води не буде дванадцятого жовтня з двадцять другої до сьомої години ранку. Протягом наступних двох днів з тринадцятого до п'ятнадцятого жовтня буде обмежене водопостачання з двадцять другої до восьмої години ранку.
Йдеться про наступні вулиці: Проспект Незалежності, вулиці Героїв Майдану, Південно-Кільцева, Руська, Комунальників, Авангардна, Головна, Воробкевича, Івасюка, Комарова, бульвар Героїв Крут, Ентузіастів, Щербанюка, Достоєвського, Небесної Сотні, Ольги Кобилянської, Котляревського, Шевченка, Кармелюка, Соборна площа, вулиці Штейнберга, Богомольця, Гакмана, Кафедральна, Кармелюка, Рівненська, Науки та прилеглі. У Чернівці-водоканалі також зазначили, що вранці вода буде в помешканнях в міру заповнення мережі. Кинули ноші та вдалися до втечі. Прикордонники Чернівецького загону припинили чергову спробу незаконного переміщення тютюнових виробів до сусідньої країни. Так, вчора, в день дванадцятого жовтня, у Красноїльську невідома група осіб пересувалася з пакунками поблизу кордону. При спробі затримання контрабандисти покинули вісімнадцять ящиків тютюну та вдалися до втечі. Не зупинили порушників і попереджувальні постріли. Після перевірки прилеглої місцевості прикордонники виявили дев'ять тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку України, вартість яких за попередньою оцінкою складає понад чотириста тисяч гривень. Дві пожежі ліквідували протягом минулої доби буковинські вогнеборці. Так, вчора, одинадцятого жовтня, житловий будинок загорівся у селі Ржавинці Чернівецького району. Причиною пожежі стало коротке замкнення на горищі. Рятувальники ліквідували пожежу на площі вісімдесят квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю, перекриття будинку, меблі, побутову техніку та речі домашнього вжитку. Того ж дня через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі пожежа виникла в господарській будівлі у селі Шилівці Дністровського району. Вогонь вхопив площу двадцять квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували пожежу, врятувавши від знищення господарську будівлю та поруч розташований житловий будинок. У Чернівцях відбулась презентація книги Ярослава Романчука «Новий Захід. Українська мрія». Це видання є першим у новітній історії нашої держави, яке представляє системний погляд на економічні реформи в країні. На заході побувала і знімальна група ТВА.
Як перетворити Україну на процвітаючу та успішну державу, а звичайних українців зробити заможними та щасливими? Відповіді на ці запитання шукав автор книги «Новий Захід. Українська мрія». У цьому виданні Ярослав Романчук описує наукові та практичні засади економічної політики України, яка в умовах повномасштабної війни зіткнулася з глибокими кризовими явищами і прагне їх подолати.
Адвокат, адвокація свободи, адвокація науки, вони дуже високо оцінюються. Основна вартість українців – це свобода. І я проаналізував з точки зору науки, з точки зору економічної політики, взагалі сприйняття українців кількість цієї свободи і що привело, до чого привело дефіцит цієї свободи.
Основна цінність українців – це свобода. І я проаналізував з точки зору науки, з точки зору економічної політики і взагалі сприйняття українців кількості цієї свободи і до чого призвів дефіцит цієї свободи. І ми побачили, що свободи в українців тридцять років не було, окремо економічної свободи.
І коли ми побачимо, свободи, на жаль, в Україні тридцять років не було, окремо економічної свободи.
Потім я запропонував такий дуже широкий економічно-історичний дискурс, як нематеріальний актив впливає на розвиток, на життя, на бізнес, взагалі на обороноздатність країни.
І потім я запропонував такий дуже на бізнес, взагалі на Бороспособність країни. В країні, а також на, на, на заправочних станціях також ми це нормально абсолютно.
Ярослав Романчук – білоруський економіст стратегії планувань нових ідей, який через політичні репресії у дві тисячі двадцять першому був змушений залишити батьківщину.
Ми це не це, це наш вклад років більше є.
Наразі він працює в Україні. Це вже його тринадцята книга.
Це тринадцята книга, і я двадцять п'ять років займаюся тим, що ми аналізуємо транзит від пострадянської системи, де взагалі не було ні приватної власності, було підприємництва, не було свободи взагалі ніякої, систему конкурентоспроможності.
Це тринадцята книга, і я двадцять п'ять років займаюся тим, що ми аналізуємо транзит від пострадянської системи, де взагалі не було приватної власності, не було свободи взагалі ніякої, до того, як збудувати справжню, потужну систему конкурентоспроможності і як зробити так, щоб Україна стала одним із центрів економічного зростання.
І як зробити так, щоб Україна стала одним з центрів взагалі економічного зростання.
Чернівці стало дванадцятим містом, де відбулась презентація книги, каже координатор проєкту з видання та представлення книги Михайло Камчатний.
Під час цих візитів до міст ми проводимо зустріч з якомога ширшим колом інтелектуалів, наприклад, це представники медіа, з представниками бізнесу зустрічаємось, з академічним середовищем. І під час цих зустрічей ми не тільки представляємо книгу, а і автор книги розказує про те, які саме економічні реформи потрібні нашій країні.
Як зауважує Михайло Камчатний, це перша книга у новітній історії України, яка представляє системний погляд на економічні реформи в країні.
Тільки через інтелектуальну спільноту, яка там в різних сферах представлена, можна впливати потім на полісімейкерів, на політиків, на людей, які приймають рішення щодо змін в нашій країні. Це е, перша книга за тридцять років, за всі часи незалежної України, яка представляє системний погляд на реформування економіки країни.
Книгу Ярослава Романчука «Новий Захід. Українська мрія» можна придбати вже у книгарнях міста чи на їхніх сайтах. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Теми дня ТВА.
У Хотині відбулась благодійна виставка Сергія Кузнєцова «Квіти лікують душу». Головна мета заходу – зібрати кошти на потреби військовослужбовців. Деталі далі у сюжеті. Ромашки, троянди, хризантеми. На Буковині хотинський фотограф Сергій Кузнєцов презентував виставку світлин «Квіти лікують душу».
Мене дуже турбувало сьогодення, теперішній час нашої країни. Я, коли читав новини, дивився інтернет, практично пропускав через своє серце біль наших втрат. Коли ховали наших хлопців, коли ховали дівчат, коли вбивали наших дітей.
У мене часто мокріли очі від цього. Я мусив якось знайти стан, в якому я би заспокоювався. І тому я почав фотографувати квітки. Це в основному ті квіти, які в мене на подвір'ї. Ну і частинка є, які я бачив в іншому, в інших місцях.
Фотограф каже, спершу світлини розміщував у соціальних мережах, які швидко оцінили близькі та друзі. Відтак підштовхнули його на відкриття власної фотовиставки.
Я готувався, я довго думав, бо це серйозна справа, і треба було відповідально до цього віднестися. Я знав, як вона буде називатися «Квіти лікують душу», тому що я відчув це на, на своєму сприйнятті. Почав фотографувати практично з початку весни, тобто з початку літа, трохи весна і по теперішній час.
Організатори – колектив Хотинського фахового коледжу Подільського державного університету. Кажуть, готувалися до заходу відповідально. До процесу залучили і студентів, і викладачів. У приміщенні облаштували локації та фотозони, які студенти виготовили власноруч. А добіркою мистецьких творів доповнили захід викладачі Хотинської музичної школи, які надали виставці особливого шарму.
Ми надихалися в першу чергу тим, що сьогодні такий стан в Україні дуже важкий, сьогодні війна в Україні, і ми старалися хоч трішечки принести чогось доброго, чогось позитивного.
Виставка з благодійною метою. Зібрані кошти спрямують на потреби наших воїнів.
Наші багато студентів там так, також воюють за контрактом. Ми хочемо допомогти нашому студенту, дитині-сироті, брат, який зараз навчає, брат якого навчається у нас на четвертому курсі, так само. Скоро зима, хлопець водій Б М П. Ми надіємося, що ми теплі речі, можливо, допоможемо йому і в приладі нічного бачення. Ну, максимум, що можна, ми допоможемо в цьому плані.
Оскільки тільки завдяки нашим захисникам, які нині в окопах воюють за волю та незалежність нашої держави, ми зустрічаємо ранок, продовжуємо мріяти, радіти та взагалі жити.
Це найважливіші люди, і поки ми цього не зрозуміємо, не усвідомимо, в Україні не буде майбутнього. Дякуємо вам. Дякуємо вам за ваш щоденний подвиг. Дякуємо вам за кожен наш світанок. Дякуємо вам за посмішки наших дітей і онуків. Дякуємо кожному і в вашій особі. Я дякую усім воїнам, які сьогодні на передовій, які сьогодні в госпіталях, які сьогодні на реабілітаціях, які сьогодні на своїх плечах тримають небо України і тримають майбутнє Кожної нашої родини. Дякуємо вам.
Аліна Рябко, теми дня ТВА. Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. Тож я з вами прощаюся. Бажаю гарного вечора та позитивних думок. На все добре.